Добрий день, шановні одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами продовжимо наші уроки з теорії ймовірностей. Будемо обчислювати ймовірності випадкових подій за допомогою формул комбінаторики.
Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
Але, як і раніше, оскільки вам на попередніх двох уроках були задані домашні завдання, а вони були викладені в офіційному YouTube-каналі, то ми зараз їх маємо розібрати. Отже, задача, яка була вам задана додому. А монету підкидали п'ять разів, яка ймовірність кожної з наступних подій? А давайте ще раз повторимо вступ. Якщо монету підкидали п'ять разів, давайте опишемо простір елементарних подій. А п'ять підкидань. На кожне з підкидань можливі були два випадки, або герб, або число. За правилом множення ми це перемножимо. Отже, простір елементарних подій цього випробування складається з тридцяти двох елементів. А це будуть знаменники в наших дробах, які ми зараз будемо обчислювати. Жодного разу не випаде число. Жодного разу не випаде число. Це означає, що кожного разу випав герб. Рівно одна елементарна подія сприяє нашій випадковій події, тому в першому пункті відповідь одиничка поділити на два в п'ятому. Другий пункт. Перший раз герб випаде при третьому підкиданні. Можливо, двома способами зараз обговоримо цю задачу. Знов таки, простір елементарних подій складається з тридцяти двох елементів. Тепер давайте підрахуємо, які з них нас влаштовують. На першому місці має бути число, тому що герб вперше випаде на третьому випробуванні. На другому місці має бути число, на третьому має бути герб. Тут в нас два варіанти, нам все одно, що було тут. І тут в нас два варіанти. два на два – чотири, маємо відповідь.
Насправді, тут можна було ще трішки простіше порахувати. Справа в тому, що оскільки нас четверте і п'яте підкидання абсолютно не цікавить, то ми можемо вважати, що ми розраховуємо ймовірність при трьох підкиданнях наступного ланцюжка. А кількість можливих варіантів при трьох підкиданнях дорівнює два в кубі, тобто вісім, і тому одразу можна було сказати, що нас влаштовує один варіант з восьми, тобто ймовірність одна восьма. Ну і третя задача. Герб та число випадуть принаймні по одному разу. Це знов вкотре же ми зустрічаємось з ситуацією, коли нам зручніше рахувати не ті варіанти, які нас влаштовують, а ті варіанти, які нас не влаштовують. Нас не влаштовують, коли були або всі герби, або всі числа. Нас не влаштовують два, два в чисельнику, тридцять два в знаменнику, тобто ймовірність події, яка нас не влаштовує, одна шістнадцята. Ми вже доволь... з вами домовлялись, що ймовірність події та ймовірність протилежної події задовольняють наступну рівність. Тобто наша відповідь п'ятнадцять шістнадцятих. Це ми з вами розібрали задачу, яка була задана після позаминулого уроку, уроку номер п'ять. Тепер задача, яка була задана після шостого уроку. На диспут запрошені десять учасників. Їх розсаджують за круглим столом в порядку, який навмання визначає комп'ютер. Яка ймовірність того, що двоє знайомих гостей будуть сидіти поруч? І цю задачу ми розв'яжемо двома способами. Давайте перший спосіб. А оцінимо, точніше підрахуємо кількість елементів простору елементарних подій. У нас є десять гостей. Переставити десять елементів ми з вами вже домовлялись. Кількість перестановок на множині з десяти елементів дорівнює десять факторіал. Але якщо ми розсаджуємо гостей за круглим столом, то природно вважати, що коли вся ця конструкція повертається на одного гостя, на два і так далі, це все один і той самий варіант розсадки, тому насправді кожен варіант буде повторюватись десять разів, і тоді логічно рахувати цю величину наступним способом, тобто це буде дев'ять факторіал. Скільки з них тепер нас влаштовує? Скільки з цих варіантів нас влаштовує? Якщо ми хочемо, щоб ці двоє знайомих сиділи разом, давайте їх вважати, що це одна людина. Отак ми їх зв'язали. Тепер в нас дев'ять людей сидять по колу. дев'ять людей розсадити по колу можна такою, так, таким самим способом підрахуємо. Це буде вісім факторіал.
Але ще зрозуміло, що цю пару можна посадити так, а можна посадити так. Тобто буде два варіанти. вісім факторіал скорочується і залишається відповідь задачі дві дев'ятих. Але ту саму відповідь можна одержати і простіше трішки. Ну, наприклад, можна міркувати таким чином. Давайте один з цих знайомих гостей, він ж точно десь буде сидіти. Давайте припустимо, що ми йому фіксуємо місце, а для другого гостя випадковим чином обирається інше місце. Для другого гостя дев'ять варіантів, де він може сісти, а нас влаштовують два поруч з першим. Ну, тобто відповідь дві дев'ятих була одержана більш простими міркуваннями. Задача розв'язана. Ну, та тепер перейдемо до сьогоднішньої теми. Отже, сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на обчислення ймовірностей за допомогою формул комбінаторики. Задача номер один. З повної колоди карт, яка містить п'ятдесят дві карти, навмання витягують десять. Яка ймовірність того, що серед них буде рівно два тузи? Насправді ця задача пов'язана з тою, яку ми вже розв'язували на попередніх уроках. Ми з вами обчислювали кількість варіантів витягнути десять карт з цієї колоди так, щоб серед них було рівно два тузи. Те, що ми тоді робили, це і буде зараз чисельник. Що буде в знаменнику? В знаменнику буде кількість елементів простору елементарних подій. Чому, що, що є подією? З п'ятдесяти двох карт ми навмання обираємо будь-які десять. Ми знаємо, скільки способів. Тепер давайте згадаємо, як ми рахували, скільки способів витягнути десять карт так, щоб там було рівно два тузи. Нагадую, ми карти поділили на дві групи – тузи і не тузи, тузів чотири, не тузів сорок вісім. Звідси ми обирали дві, звідси решта вісім. Тобто кількість комбінацій з чотирьох елементів по два ми множимо на кількість комбінацій сорока восьми елементів по вісім. Задача розв'язана. І наступна задача. На одній з паралельних прямих відмічено десять точок, на другій дванадцять. І тут, насправді, ми цю задачу розв'язували на одному з попередніх уроків. Ми рахували, з кількома способами можна скласти трикутник. Ну, зараз повторимо. А нас просять, яка ймовірність того, що серед, що з трьох, що три навмання обрані точки будуть вершинами деякого трикутника.
А знаменник ми з двадцяти двох точок навмання обираємо три. З кількох елементів складається простір елементарних подій. Тепер ті, що нас влаштовують. Для того, щоб з цих трьох точок можна було скласти трикутник, нам підходить один з двох варіантів. Або дві точки на першій прямій, одна на другій. Дві точки на першій прямій – така кількість способів, одна на другій – така кількість способів. Або навпаки, обираємо дві точки на другій прямій та одну точку на першій прямій. Ділимо на кількість елементів простору елементарних подій. А задача розв'язана. Між іншим, знов-таки її можна було розв'язати іншим способом, тим самим, який ми неодноразово використовували. Ми можемо підрахувати варіанти, які нас не влаштовують. Тобто, ми зараз підрахуємо ймовірність події, що з цих трьох точок не можна буде скласти трикутник, і віднімемо від одинички. Нас не влаштовують, коли всі три точки беруться на одній прямій. Або на першій, або на другій. Раджу, між іншим, вдома потренуватися і переконати, що справді ми одержимо однакові відповіді. Отже, наступна задача. В класі навчаються тридцять учнів. Вчитель навмання обирає чотирьох з них для того, щоб вони йому допомогли при проведенні експерименту. Яка ймовірність того, що Надія буде допомагати вчителю, а Михайло не буде? Отже, знову починаємо із знаменника. А в знаменник ми запишемо кількість елементів простору елементарних подій. Подія полягає в тому, що ми з тридцяти учнів навмання обираємо четвірку. Кількість комбінацій з тридцяти по чотири. А тепер давайте порахуємо варіанти, які нас влаштовують. Надійка буде допомагати вчителю, а Михайло не буде. Це означає, що нас цікавлять четвірки, в яких Надія є, Михайла немає. Якщо Надійка вже в цій четвірці, нам треба трьох людей до неї добрати, а не чотирьох, з іншої, з іншою кількістю учнів класу. Крім Михайла. Тобто Надія вже тут, Михайла ми не беремо, нас цікавлять двадцять вісім а, учнів, серед них ми маємо обрати трьох.
Задача розв'язана. Звісно, задача була розв'язана при умові, що ми розмовляли про якусь конкретну Надійку і про якогось конкретного Михайла. Отже, наступна задача. В коробці лежать десять чорних, п'ятнадцять білих та дванадцять синіх куль. Яка ймовірність того, що серед дванадцяти навмання вибраних куль буде рівно чотири чорних, п'ять білих та три синіх? Ну, знов простір елементарних подій складається з кількості можливостей витягнути з тридцяти семи куль дванадцять. Подія полягає в тому, що в нас в коробці лежать тридцять сім куль, ми навмання обираємо дванадцять. Тому простір елементарних подій складається з такої кількості. Тепер те, що нас влаштовує. З десяти чорних куль ми маємо обрати чотири. З п'ятнадцяти білих куль ми маємо обрати п'ять. З дванадцяти синіх куль ми маємо обрати три. Зрозуміло, що це все треба перемножити за правилом множення, яке ми вже неодноразово з вами формулювали і використовували. Отже, і ця задача розв'язана. Задача. На полиці двадцять різних книжок, з них п'ять математичних. Після прибирання книжки розставили навмання, яка ймовірність того, що книжки з математики будуть стояти поруч. Знов знаменником простіше. Знаменник – це кількість перестановок на множині з двадцяти книжок. А кількість перестановок на множині з двадцяти книжок, звісно, двадцять факторіал. А тепер давайте порахуємо варіанти, при яких наші п'ять книжок стоять поруч. Як це порахувати? Ну от насправді ми застосуємо спосіб, який ми сьогодні в одній задачі вже використовували. Якщо ми хочемо, щоб ці п'ять книжок стояли поруч, ну давайте їх нібито зв'яжемо. Давайте вважати це однією книжкою. Якщо ми так зробимо, у нас тепер з вами шістнадцять книжок, п'ять не, п'ятнадцять, вибачте, не математичних і одна зв'язана математична. Їх переставляти шістнадцять факторіал способів. Але ж ці п'ять книжок ми теж можемо зв'язати по-різному.
Ми можемо їх зв'язати якою кількістю способів? А рівно стільки, скільки ми можемо їх там переставляти всередині. Це множина перестановок на множині з п'яти, це кількість перестановок, вибачте, на множині з п'яти елементів. Отже, п'ять факторіал. Відповіді є. Ми сьогодні з вами зовсім не рахували. Давайте трішки все-таки потренуємось в підрахунках. Треба іноді це робити. Зрозуміло, що там, де надто великі числа, не будемо цього робити, але все-таки тут потренуємось. шістнадцять факторіал і двадцять факторіал. шістнадцять факторіал скорочується, залишається числа від сімнадцяти до двадцяти. п'ять факторіал теж запишемо. чотири, п'ять і двадцять. два, тридцять шість – це трійка. Ну, цього я вже з вашого дозволу робити не буду. Можете зробити це самостійно. Це не є темою нашого сьогоднішнього заняття. Отже, наступна задачка. Яка ймовірність, що при підкиданні монети десять разів герб випаде рівно сім разів? Знов таки, подія полягає в тому, що ми десять разів підкидаємо монету. десять разів підкидаємо монету, робили неодноразово. На кожне підкидання існує два варіанти результату, або герб, або число випадають. Отже, в знаменничку ми одержимо число два в десятому степені. Тепер давайте рахувати варіанти, які нас влаштовують. От як їх рахувати? Рівно сім разів має випасти герб. А всі результати можна записати наступним чином. Герб, число, число, герб. Всім зрозуміло, що це означає. А кожному підкиданню десяти, кожному експерименту з десяти підкидань монет відповідає якийсь такий ланцюжок. Нам з вами треба, щоб цей ланцюжок містив рівно сім позначок герб. Тобто, нас влаштовує варіантів рівно стільки, скільки в мене способів на сьоми місцях поставити значок герб, а на інші три автоматично буде число. Знов-таки ми це з вами неодноразово обговорювали. Ми з десяти можливих місць обираємо сім. На цих семи місцях ми ставимо значок герб, на інших місцях буде число. Рівно стільки варіантів нас влаштовує. Ну і давайте, як в попередній задачі, трішки потренуємось з обчисленнями. Кількість комбінацій з десяти по сім формулу пам'ятаємо. І ділимо на два в десятому степені.
десять факторіал, сім факторіал, добуток чисел від одного до семи скорочується, залишається вісім, дев'ять, десять, два, три, це три факторіал, і на два в десятому степені. Давайте обчислюємо. Тут буде п'ять. вісім – це два в кубі і два в десятому скоротиться, залишиться два в сьомому. три і дев'ять скоротиться, трійка. Відповідь буде п'ятнадцять сто двадцять восьмих. От ви знаєте, в тих задачах, де а, можна порахувати, варто рахувати, щоб насправді перевірити себе. От якби мене запитали при формулюванні цієї задачі, як би я оцінив ймовірність такої події, мені здається, що без досвіду розв'язування задач на ймовірність це не так легко. Ну, в нас вийшло п'ятнадцять сто двадцять восьмих, це, якщо я не помиляюсь, трішки менше, ніж дванадцять відсотків. Я не знаю, правдоподібно це чи ні, оцініть самі. А раджу такі нескладні ймовірності все-таки обчислення доводити до кінця, бо це корисно. Отже, задача. В класі навчаються тридцять учнів, серед них навмання обирають чотирьох для участі в концерті. Причому один учасник буде співати, один танцювати, один читати вірші та один показувати фокуси. Яка ймовірність того, що Надійка буде співати за умови, що Михайло відмовляється танцювати? Знов таки, як це було раніше, ви навчаєтесь в надзвичайно талановитому класі, всі вміють співати, танцювати, читати вірші та показувати фокуси. В задачі йдеться про конкретних Надійку та Михайла. А отже, обчислюємо. Подія полягає в тому, що серед а, тридцяти учнів обираються четверо для участі в концерті, причому ми вказуємо, хто чим займається. Таку задачу ми на одному з попередніх уроків розв'язували. Кількість варіантів буде, кількість розміщень з тридцяти елементів по чотири. Тепер рахуємо варіанти, які нас влаштовують. Надійка співає, а Михайло не танцює. А Михайло при цьому може читати вірші або показувати фокуси. Або взагалі не брати участь в концерті. Як же ж порахувати ці варіанти? Пропоную порахувати таким чином. Давайте порахуємо всі варіанти, при яких Надійка співає. Таких варіантів, зрозуміло, кількість розміщень з двадцяти дев'яти елементів по три. Надійка вже співає, нарешті, на решту три місця ми обираємо з двадцяти дев'яти учнів.
І приберемо зайві. Зайві – це коли Михайло танцює. Надійка співає, Михайло танцює. Нарешті два місця ми маємо обрати двох учнів з двадцяти восьми. Отже, задача розв'язана. Отже, це була наша остання задача з теми обчислення ймовірностей випадкових подій. Три уроки всього. Теорія ймовірностей, м'яко кажучи, сильно більше. А я впевнений, що переважна більшість з вас, чому б далі в житті, чим би далі в житті не займались, з ймовірністю ще зустрінеться. А наш наступний урок буде присвячений а, математичній статистиці. А, між іншим, лунає дзвоник. Дякую за увагу. До наступного уроку.